Потрапив на прем'єру кінострічки з Олександром Усиком і Двейном Скелею Джонсоном «Незламний». Це не рецензія кінокритика, скоріше такий собі огляд з враженнями від людини, яка давно в темі боксу і змішаних боїв. Отже, як зі своєю роллю Ігоря Вовчанчина впорався Олександр Усик? Як виглядає в новому амплуа голлівудська зірка Двейн Джонсон, який грає не звичного хі-хі-ха-ха здоров'яка, а більш драматичну роль легендарного бійця ем ем а Марка Керра? А також чому, як на мене, це дуже дивний фільм. Додивись відео до кінця, щоб не пропустити абсолютну крінжатіну українського дубляжу. Тож постараюсь без спойлерів. Поїхали! Отже, напередодні був на прем'єрі фільму «Незламний» з Олександром Усиком. Був в своєму місті в найгарячіший сеанс дев'ятнадцята нуль нуль. Перше, що кинулося в очі, це те, що був далеко не аншлаг. Зал був десь на третину порожній. В коридорі і в черзі за попкорном і водичкою там і там чулися згадки імені Олександра Усика. Тобто напрошується простий висновок: в Україні на цей фільм ішли не в останню чергу через Олександра Усика. Що ж, нескладно зрозуміти, зараз це надвідома і надпопулярна фігура. Іноді це навіть бісить, що його пхають там, де треба і не треба, і ніяка підбірка новин на Ютубі не обходиться без цього фейсу на картинці. Упс. Та якщо ви збираєтесь іти на цей фільм, щоб побачити неперевершену гру українця, то маю вас розчарувати. Сказати, що Усик погано впорався зі своєю роботою, ну те саме, що сказати, що його кум Василь Ломаченко погано виглядав в атаці в перші шість раундів бою з Теофімо Лопесом. Як можна виглядати погано в тому, чого майже не було? Усика у цьому фільмі ну дуже мало. Перефразую, мені, як і думаю, більшості українців, які подивилися або ще відвідають сеанс з цим фільмом, ну хотілося б, щоб сцен з нашим абсолютним чемпіоном було набагато більше. Скажу відверто, як тільки оголосили про цей фільм і що Ігора Вовчанчина зіграє Олександр Усик, у мене не було великих очікувань ні щодо важливості, ні щодо хронометражу його ролі. Олди пам'ятають, хоча це було так давно, що вже й не факт, одинадцять друзів Оушена теж позиціонувався як фільм з відомими боксерами. Та так одразу і не скажу, чи тоді довелось Володимиру Кличко та Леноксу Льюїсу вимовити хоча б одне слово. Точно пам'ятаю вихід в ринг, пару ударів, а потім потасовку в казино. На тому все. До речі, напишіть в коментарях, якщо я помиляюся, якщо Кличко та Льюіс мали тоді репліки. Тут же Олександр Усик говорив, та за дві години незламного у нього буквально було три-чотири репліки. Інша справа бойові сцени, їх було більше і, скажу відверто, я очікував гіршої постановки. Олександр, очевидно, круто виглядав в роботі руками, якісно копіював стиль Вовчанчина і навіть повторював його фірмове святкування. Це було реально гарно. Було цікаво за цим спостерігати, за що треба похвалити операторську роботу.
Як на мене, Усик впорався на відмінно, та серйозних задач перед ним не стояло. Скажу більше, враховуючи, що в цьому фільмі сам себе грав легендарний Бас Руттен, впевнений, що роль Вовчанчина міг би зіграти і сам Ігор. Він досі добре виглядає і при необхідності міг би краще підтягнутися для зйомок. І це перший та не єдиний момент, коли в цій картині не витримується якась одна загальна лінія. Якщо важлива відповідність, то ну, мені не зрозуміло, чому шістдесятирічний Бас Руттен грає себе тридцятип'ятирічного, а п'ятдесятидвохрічний Ігор Вовчанчин, який ну, реально виглядає молодше своїх років, цього зробити не може. Тобто, з маркетингової точки зору зрозуміло, чому обрали на цю роль сучасного короля боксу. Та з точки зору посилу, який прямим текстом озвучили в фіналі з камео реального Марка Керра, поява Вовчанчина у цьому фільмі була б ну точно не зайвою. Можна сказати, що це тому, що фільм про Керра, а не інших. Та це не зовсім так. Іноді з'являлось враження, що в цьому фільмі, якщо не більш цікава, то точно більш витримана і логічна історія Марка Коулмана у виконанні Раяна Бейдера. До речі, чемпіон Беллатор приємно вразив своєю грою. Він гармонійно виглядав у кадрі, і якби я не знав, то б ні за що не сказав би, що це діючий боєць, а не професійний актор. Що стосується головної ролі, яку зіграв Двейн Скеля Джонсон, то ну, його треба, звісно, похвалити. І не тільки за те, що в свої п'ятдесят три роки він примудрився набрати тринадцять кілограмів м'язової маси. Це, повірте, було непросто. В кінці дев'яностих, на початку двохтисячних антидопінгові асоціації ну, поводили себе приблизно як нинішні партнери України. В кращому випадку вони проявляли занепокоєність. Тож Керр міг спокійно виступати не у клітці, а, скажімо, на Містер Олімпія. Та ще більше Скелю треба похвалити за сміливість вийти зі звичного образу героя комедійного бойовика чи якогось іншого екшону. В цьому фільмі не було навіть натяку, де б Скеля міг би скатитись у звичну колію, десь грайливо посміхнутись, десь підморгнути або що в цьому дусі. Те, що ми бачили ледь не в кожній роботі в його фільмографії. Марк Керр в його виконанні – брутальна руйнівна машина, який в ринзі ставить на кін своє життя і кайфує від болю, який отримує, і завдає, а за його межами має ті самі проблеми, що й звичайні люди. Буденність, рух до цілі, непорозуміння з коханою через всілякі дрібниці, і це все підсилено боротьбою з залежністю. Ну яке тут може бути хіхікання? Я б не сказав би, що Двейн Джонсон прямо ну розкрився як драматичний актор. Він чесно старався і подекуди у нього непогано виходило, але іноді там, де ситуація вимагала не поверхневих емоцій, ну, щось ішло не так. Допускаю, що причина в гримі і спеціальних накладках на обличчя для трансформації зовнішності. Так що Скелі респект, що він шукає себе, продовжує пробувати щось нове, Та номінацію на Оскар за кращу чоловічу роль доведеться відкласти до кращих часів. А ось хто абсолютно фантастично передавав через екран свій стан і емоції, так це Емілі Блант. Вона зіграла подругу Марка Керра, яка була з ним і в горі, і в радості, та їх незрілі стосунки часто перетворювались у виверження вулкану. Неперевершена гра Емілі Блант, чия героїня викликала цілу гаму неоднозначних емоцій, від співпереживання і жалю до повного відторгнення. Завдяки шикарній грі, це, напевно, найбільш цілісний і зрозумілий персонаж у цій картині. А от цілісні враження від фільму, ну, дуже дивні. Показово, що після фільму мене запитали, як мені кіно, а я не зміг однозначно відповісти. Якщо подивитись на цей фільм як на байопік про життя і спортивний шлях Марка Керра, то особисто мені не вистачило контексту. Якби я не знав, хто це і про що це, то навряд чи б щось би зрозумів. Тобто, якби головним героєм був би, умовно кажучи, бейсболіст, а я не розбираюся в цьому спорті, не цікавився ні історією, ні, ні знаю, ні гравців, тобто я ну нічогісінько не зрозумів би. Тут у фільмі якесь ю еф сі, потім а, якийсь Прайд, він літає в Японію туди-сюди, потім переможці виходять в фінал Гран-прі, а там знову відбір і кілька боїв. Впевнений, простому глядачу буде недостатньо контексту. Ну можна ж було буквально однією фразою описати велич особистості Ігоря Вовчанчина в ті часи. Або ж однією фразою описати популярність Енсо Іноуе в Японії. Ну або на крайняк перед сеансом показувати випуски Old School Combat. До речі, лишу посилання на ці крутезні огляди в описі до відео, обов'язково подивіться перед переглядом фільму. Якщо ж дивитись на «Незламного» як на спортивну драму, де спорт більше на фоні і не потребує занурення в контекст, то мені не вистачило глибини, щоб можна було більше співпереживати головному герою. Залежність від знеболювальних вже подається як факт, вона просто є. Коли, як і чому головний герой підсів, не мов би неважливо, здогадайтесь самі, ну або не здогадайтесь. Один з ключових моментів – інтерв'ю журналісту про можливість поразки. Чому Керр так відповідає, чому для нього це настільки важливо? Знову таки, мені не вистачило глибини і розкриття цієї теми. Загалом, фільм непоганий, гарно поставлений, з чудовою грою акторів. Я подивився, мені було цікаво, та більше через близьку тему і тому, що у фільмі фігурують герої, кумири дитинства. Але загалом склалось враження, що це фільм поза жанром. Це і не класична спортивна драма, і не байопік. Тобто, якщо ви не прихильник чи фанат цього спорту, я не впевнений, що вам цей фільм сподобається.
Настільки, наскільки хотілося похвалити авторів картини за увагу до деталей, настільки ж хочеться зробити крамольну річ – покритикувати український дубляж. Ми настільки звикли по замовчуванню хвалити український дубляж, що перестали поміщати, як він частенько б'є у штангу. До речі, про це виходив шикарний випуск на каналі Geek Journal, посилання лише в описі до відео. В той час, як візуал був насиченим дрібницями, з яких і складалась така лампова олдскульна атмосфера, борцовське вухо Джонсона, фірмове святкування Вовчанчина, культові спортжурнали тих часів тощо, український дубляж був поверхневим. Особисто мене ну просто порвало, коли на початку фільму у Керра беруть інтерв'ю і на питання журналіста про фізичну форму Двейн відповідає: «Я задоволений своїм серцево-судинним рівнем». Серцево-судинним рівнем, Карл.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Готовий вибачитись, якщо в оригінальній доріжці, ну, саме так і сказали, а не використали звичний для боксу і бойових мистецтв термін кардіо. Якщо і далі придиратися, то хотілося б, звісно, щоб для українських глядачів Ігора Вовчанчина не тільки зіграв, але і озвучив Олександр Усик. Там начебто була така ідея, але щось там не зрослось. Ну і наостанок, локалізована назва фільму «Незламний». Я не знаю, як оригінальна назва Smashing Machine, що в перекладі означає «руйнівна машина» чи «машина, що руйнує», і це було прізвисько Марка Керра, як це все трансформувалось в «незламний». Я знаю, що існує таке поняття, як локалізація, і не обов'язково в тому чи іншому регіоні фільм має перекладатись дослівно, та на мою особисту думку назва «Незламний» не дуже корелює з тією історією, що я побачив на екрані. Не плутати, я не про те, що Марк Керр не заслуговує, щоб називатись незламним. Він гідно пережив злети і падіння, а скоріше про те, що розказана за сто двадцять три хвилини історія не зовсім відповідає значенню цього слова. Якщо ти вже подивився фільм «Незламний», то поділись своїми враженнями в коментарях, сподобалось чи ні. Також прошу підтримати україномовний контент про бокс вподобайкою та підпискою. Дякую та до зустрічі!